Вісім пар ужгородської команди «Формейшн» всього за тиждень підготували виступ, який приголомшив не тільки місцеву публіку, але й суддів чемпіонату України. Танцюристи клубу спортивного танцю «Грація» з латиноамериканською програмою вибороли золото чемпіонату і представлятимуть Україну на світовій першості.
Звичайно, ми хотіли виграти. Діти дуже мріяли про це, вони дуже хотіли. Але коли це все ж таки сталося, ми були дійсно і здивовані, і приємно здивовані, і щасливі. Чемпіонат світу – це дуже серйозна, серйозна ціль для нас, і тому ми дуже серйозно до цього всього будемо зараз відноситись.
Не менш успішними закарпатці були й в упарній частині турніру. У трьох програмах – європейській, латиноамериканській та десятці, де почергово танцюється десять різних танців, вони вибороли двадцять дев'ять комплектів нагород, із яких дванадцять найвищого гатунку.
Я дуже горда за наші закарпатські пари, дуети танцювальні, які виступають дуже вдало. Не можу сказати точно, хто що зайняв, але я е, рада, що є призові місця, є фінали, є півфінали. Ну, хто як готувався.
Один із переможців Володимир Фіцай зізнається, конкуренція була дуже великою і на перше місце не розраховував, адже зі своєю партнеркою танцює тільки п'ять місяців, за які складно підготуватись до всіх програм.
Було трошки важко. З першого туру постійно трошки важче танцювати, але далі розтанцьовуємося і вже набагато легше. Якщо чесно, ми дуже за короткий період станцювалися, тому що ми стали танцювати в грудні місяці, і це тільки ми почали танцювати по одній програмі, по латиноамериканській п'ять танців.
У Всеукраїнській федерації танцювального спорту цьогорічний Uzhgorod open відзначають, приємно здивував. Попри дворічну перерву, турнір пройшов на висоті, і про це свідчить кількість учасників, яких було аж тисяча чотириста пар, хоч напередодні зареєструвалось менше тисячі.
Плотный состав, плотный по качеству был вчера состав и сегодня. Поэтому, ну, надеюсь, что судьи справились. Объективно это уже оценят и тренеры, и пары, которые выступали.
чотирнадцятий міжнародний турнір зі спортивного танцю Uzhgorod open зібрав представників п'ятдесяти дев'яти клубів із восьми країн світу. Для Ужгорода це не рекорд, але за підтримки благодійників та уваги місцевої влади наступного року його можна побити.